Сезон копання картоплі, завершення літніх Олімпійських ігор, День хліба та меду. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. На Вінниччині зросла кількість хворих на коронавірус. За перший тиждень серпня кількість підтверджених випадків двадцять п'ять відсотків. Про це на брифінгу повідомив керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ігор Матковський. Шириться Україною і новий штам ковід дев'ятнадцять – флірт. Офіційно на Вінниччині випадків нового штаму не зафіксовано. В зоні ризику люди похилого віку та ті, хто має супутні хвороби. Серед основних симптомів коронавірусної інфекції – лихоманка, загальна слабкість, головний та м'язовий біль. Також можуть спостерігатися і шлунково-кишкові симптоми – діарея або нудота. Найефективнішою проти коронавірусу є вакцинація.
Минулому тижні реєструється збільшення доведених випадків коронавірусної інфекції як у дітей, так і у дорослих. На щастя, ми не бачимо стільки важких випадків, як були в попередній хвилі. Однак на сьогодні протягом минулого тижня щодня близько дев'яноста-ста пацієнтів госпіталізовані в профільні інфекційні лікарні. Половина із них – це діти. І ми фіксуємо все ж таки розвиток ускладнень при коронавірусній інфекції у тих пацієнтів, які відносяться до групи ризику гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом. Це ті, хто має знижений імунітет внаслідок захворювання або прийому певних ліків, такі як хіміопрепарати при онкозахворюваннях та інше. На сьогодні в області розгорнуто п'ятсот дев'яносто ліжок для інфекційних пацієнтів. І вони розгорнуті як в обласних закладах, в закладах міста Вінниці, так і в районах області. Зараз цих кількості ліжок достатньо для того, щоб надати стаціонарну допомогу тим пацієнтам, які звернулися за медичною допомогою.
Штам флірт, який є, як, який е, однією із мутацій е, штаму омікрон, він ще більш гнучкий і він більш швидше поширюється серед населення.
Вінницька область не залишилась осторонь оцієї проблеми, хоча на даний момент ще не зафіксовано, офіційно не зафіксовано жодного випадку, викликаного е, цим штамом, а саме штамом флірт, але це не означає, що, напевне, такий штам вже не циркулює на території Вінницької області. Центр контролю та профілактики хвороб проводить посилений моніторинг е, епідситуації. Якщо ми будемо говорити про кінцевий результат життєдіяльності людини, а саме стічні води, то фактично у всіх пробах на сьогоднішній день є позитивні результати на коронавірус, і це свідчить про те, що його концентрація доволі висока як у людей і серед загалу населення, і так само в продуктах життєдіяльності.
Вихідними троє людей загинули під час купання у водоймах. В селі Ворошилівка Гніванської громади бійці Де Ес Ен Ес витягнули з Південного Бугу тридцятип'ятирічного чоловіка без ознак життя. Також дві смерті на воді сталися у місті Бар. Там загинув сорокап'ятирічний мешканець, ймовірно, у ході риболовлі. І в селі Антонівка з водойми дістали двадцятивосьмирічного вінничанина. Що стало причиною загибелі людей, вже встановлюють правоохоронці. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Е, можете підбити статистиків потопельників від початку року?
Так, статистика, на жаль, дуже трагічна. Ми маємо п'ятдесят вісім загиблих на водоймах у Вінницькій області. Говоримо про початок літа, наразі третій місяць літа, і маємо цифру сорок. сорок людей пішли під воду, з них дев'ятеро були діти.
Які найбільш поширені причини загибелі на води, на воді?
Найбільш поширені причини – це нещасний випадок, це під час купання і під час риболовлі. Якщо ми говоримо про дітей, то це можна говорити недогляд дорослими. Можливо, деякі діти і просто нехтували застереженнями власних батьків, проігнорували їх і пішли відпочивати на ставок або річку. Ми маємо такі випадки, де, на жаль, діти загинули.
Тобто ми говоримо не лише про дітей шкіль... дошкільного віку, але й про підлітків.
Підлітків, звісно, так.
Чи можете дати застереження вінничанам для того, аби все ж таки уникнути таких трагічних смертей?
Ну, одне з найперших застережень – це дотримуватися правил безпеки перебування на воді та поблизу водойм, якщо люди там відпочивають. Батькам ми нагадуємо, що необхідно пильнувати за дітьми, не зводити з них очей, як то кажуть, Адже діти непередбачувані за своєю поведінкою, вони можуть буквально за лічені хвилини бавитися поблизу водички, а за хвилинку підійти у воду чи черпнути водичку відерцем, або, можливо, просто поплескатися, можуть впасти, і дорослий навіть не відреагує, не почує цього. Ми пам'ятаємо про трагічний випадок в Черепашинецькому кар'єрі, коли хлопчик був поруч із мамою і, на жаль, втопився. У Гайсинському районі, де хлопчик також відпочивав із тіткою, вони, наскільки нам відомо, бавилися у воді і, на жаль, під воду пішла і тітка, і хлопчик. Тому безпека – це передусім. Також нагадуємо дорослим, що у стані алкогольного сп'яніння табу заходити у водойму. Пам'ятаємо про температурний режим перебування у воді. В холодну воду теж не можна заходити, та навіть якщо температура повітря а, висока, з наступного тижня вже стовпчики термометра також підуть угору, люди знов захочуть а, поїхати відпочити на водойми. Пам'ятаємо, що у воду потрібно заходити поступово, забігати, пірнати, тим більш у невстановлених і необладнаних місцях категорично заборонено. Ну і для відпочинку ми рекомендуємо обов'язково обирати безпечні місця, де є рятувальники.
Ми вам дякуємо. У нашій студії була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Її називають бульбою, мандибуркою, бараболею та навіть ріпою. Попри відмінні назви в різних регіонах України, картопля залишається незмінною на столі в кожному домі. Вже через декілька днів розпочнеться сезон копання найголовнішої ягоди країни – картоплі. А от чи попри аномальну літню спеку буде врожайність та яка залишиться ціна, дізнавалась наша кореспондентка.
З наступного тижня розпочинається сезон накупка картоплі на полях України. Цього року через тепле літо збирати бульбу розпочнуть раніше. Ціни на Вінницькому привокзальному ринку за кілограм картоплі від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Продавці кажуть, що незначне підняття цін порівняно з минулим роком пов'язане із засухою, яка була всередині липня.
Цьогорічний дуже гарний урожай. Е, Гарний дуже і ранньо, ну, е, дуже було трошки засухи, ну, дуже трошки було засухи, але все рівно гарний урожай вродив. Ціни помірковано з другими е, овощами і фруктами набагато нижчі, чим, е, ну, якби і должно бути. Е, По п'ятнадцять гривень на закупку, а двадцять гривень ми торгуємо в роздріб.
На ринку картоплі ще небагато, але є й ті, хто першими зібрали врожай. Юрій Демченко привіз бульбу з села Іванівка. Каже, що найбільше вінничани обирають картоплю за сортом «Бела Роза».
Даний вид — це є сорт Біла Роса.
е, який є по своїй врожайності найкращий зараз в рейтингу на першому місці у нас серед картоплі. Е, В неї багато дуже поживних речовин. Найменша е, кількість крохмалу, яка туди входить, е, найбільша сахаристість, е, розм'якуватість, розварювальність цієї бар- картошки.
А от покупчиня Віра, купуючи бульбу на ринку, намагається обирати саме домашню.
Вона наче така розовенька, вона вся була така не розварюється. Каже, що домашня, то думаю, візьму вже цю попробую.
У цьому році вітчизняної картоплі представлено сімдесят два сорти, найбільше на ринку та в магазинах саме української бульби.
Сьогодні тенденція змінюється на те, що все-таки перевагу надають вітчизняній картоплі. Це пов'язано, перш за все, економічна складова. Завозити картоплю не так просто через логістичні питання, які пов'язані з кордоном. При, при тому, що вона набагато дорожча, ніж вітчизняна. Скажімо так, для порівняння, якщо вартість однієї тонни картоплі коливається іноземної, це десь сорок-сорок п'ять тисяч, а на гектар треба три з половиною тонни, то думаю, ви можете порахувати, яка їхня складова. Тоді як вітчизняна коштує двадцять-двадцять дві тисячі за тонну.
Через аномальну спеку картопля розвивалась погано. Попри це, цьогоріч на Вінниччині аграрії засадили більшу площу, ніж в минулому році, тому врожай все ж варто чекати. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Унікальний сорт кукурудзи під назвою «Вишиванка» вивів селекціонер із Вінниці. Вона солодка, корисна, посухостійка, синьо-жовтого кольору. Ідея вивести патріотичний сорт з'явилася у селекціонера Михайла Нагорняка понад десять років тому. Але презентував вишиванку лише цього року, вдосконалюючи сорт і додаючи різного забарвлення. Селекціонер прагне, аби українську кукурудзу вишиванку знали та смакували в усьому світі. Спробувала на смак новий сорт маїсу і наша знімальна група.
На цьому дослідному полі практично немає традиційної кукурудзи. Усі сорти тут мають унікальне забарвлення – фіолетова, блакитно-жовта та мультикольорова вишиванка. Новий сорт кукурудзи «Вишиванка» вивів селекціонер із Вінниці Михайло Нагорняк. Вона солодка, корисна, посухостійка, а ще кольорова. Минулого року пан Михайло показав українцям патріотичний сорт – український біколор. А цього року вдосконалив, додав декілька кольорів.
Здатна давати два качани. Качани такі доволі нормальні.
Понад двадцять сантиметрів, надзвичайно смачні.
Пан Михайло вже понад двадцять років експериментує з різними сортами кукурудзи. Почав вирощувати солодку, коли в Україні знали лише про кормову. Ідея вивести патріотичний сорт з'явилася у селекціонера понад десять років тому, коли російські окупанти вторглися на територію нашої держави.
Сині антоціанові зерна, жовті, білі. Це основні три кольори, і при суміші їх можуть виникати ще якісь там е, жовте, якщо змішати із синім, буде якийсь там елемент там злегка зеленкуватого відтінку. Ось, або якщо синій з білим таким, виходить там трішки червонуватий. Тобто ось така от вишиванка створена нами, і ми пропонуємо її спробувати всім <laughs> українцям.
Винайдену селекціонером кукурудзу можна їсти навіть сирою, одразу зі стебла. А під час варіння фіолетові зернинки стають синіми та нагадують український прапор. Зерна унікальних сортів пан Михайло надає вітчизняним аграріям безкоштовно, аби вирощували й популяризували саме українське.
Вишиванка і український біколор, нові сорти недавно тільки в нас з'явилися. Ось, але вони вже показали більшу стійкість, висота стебла вища, тобто це такі високорослі лінії, доволі потужні.
Кожного року на своїй селекційній ділянці в двадцять соток виводить нові сорти. Часу для цього потрібно багато, аби дослідити один сорт приблизно десять років. Зараз в пана Михайла їх понад триста.
Ось так звана чоловіча квітка волоть. І є ось такі у нас ізолятори, ми їх купуємо, це український виробник. От шикарні ізолятори, їх зручно з ними працювати. Надіваємо на волоть. Ось так. Кукурудзи це зручно зробити, волоть зверху. Зав'язали і написали дату. Сьогодні у нас
Можна мене, щоб я видно дату.
І потім дванадцяте нуль восьме. Я можу і для вас це написати. І гібрид назвемо Т Р К Вінниччина. Ось. І ось жіноча квітка. І кінчик трішки для того, щоб спровокувати вихід косей приймочок. І ось наш ізолятор. Він також спеціально використована тут плівка, яка не спарює там рослини. Вони мають з одної сторони дихати і з другої сторони робити ізоляцію, щоб інший пилок з інших рослин сюди не попав.
Кукурудза – рослина вологолюбива, тож на врожайність цього року впливає і посуха.
Посуха вплинула, і ось навіть ми тут бачимо верхні, скажімо, бачите, зерна, вони не налили зерном, тобто запилення відбулося, але вони були втрачені деякі. Тому дійсно тут була сильна у нас така, фактично із засухою це не заживе, це прямо жара якась африканська.
Михайло Нагорняк мріє, аби українське ставало всесвітнім брендом і працює над тим, щоб патріотичну кукурудзу вишиванку знав увесь світ. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
дванадцять переможних медалей привезли українські спортсмени з Олімпійських ігор у Парижі. Наша збірна посіла двадцять друге місце у рейтингу та продемонструвала найкращий результат за дванадцять років на рівні олімпійських змагань. Серед вінничан на Олімпіаді змагалися Роман Кокошко, якому не вдалося кваліфікуватись до фіналу, а також Дмитро Даниленко, який разом з командою на байдарці четвірці фінішували четвертими. Ми дякуємо нашим спортсменам, які під час війни наполегливо тренуються та відстоюють честь країни на міжнародних аренах. З нами на зв'язку Вадим Адамчук, учасник перших юнацьких Олімпійських ігор, майстер спорту з легкої атлетики. Вітаю вас!
Добрий день.
Вадиме, розкажіть, як пройшли літні Олімпійські ігри у Парижі і які досягнення вінничан?
Е, Дякую за запитання. На мою суб'єктивну думку, Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири пройшли е, на дуже високому рівні, були дуже атмосферні, всі е, спортивні об'єкти були заповнені, переповнені, навіть ранкова сесія. Е, Всі глядачі е, були присутніми і мали змогу спостерігати за цими чудовими змаганнями. Е, В цілому, е, також наші двоє олімпійців, е, вже олімпійців, це Роман Кокошко та Дмитро Даниленко. Вони представляли Вінниць-, е, Вінниччину на цих Олімпійських ігор. Роман Кокошко посів двадцять друге місце. На жаль, краще йому завадила виступити травма. В нього була така тя-, важка, е, підготовка, важкий шлях підготовки, але він все ж таки зміг, е, відібратися на ці Олімпійські ігри, і ми цим дуже пишаємось. І Дмитро Даниленко посів, е, четверте місце, е, на в веслуванні на байдарках і каное у складі четвірки. Також, е, дуже вірили і вболівали за, е, Дмитра, тому що він був дуже, вони були дуже близькі для, до того, щоб, е, отримати бронзову нагороду. Але це Олімпійські ігри, все, все трапляється. Тому ось коротко ось так.
Наскільки успішна ця Олімпіада для українців?
Е, Це, як ви вже, вже замітили, це одна із найкращих олімпі-, олімпіад, е, тому що наші спортсмени, е, здобули, е, дванадцять медалей, три з яких золотих, п'ять срібних та чотири, е, бронзових медалі. І в загальному заліку посіли двадцять друге місце. Це, е, чудовий результат. Е, і пишаємось нашими спортсменами, що у такий складний час, коли в Україні йде війна, е, вони все ж таки змогли повноцінно, можливо, десь хтось і неповноцінно зробити, е, свою підготовку і так виступити на Олімпійських іграх.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам.
Вадим Адамчук, учасник перших юнацьких Олімпійських ігор, майстер спорту з легкої атлетики, був з нами на прямому зв'язку.
п'ятнадцять дітей вінницьких військовослужбовців вирушили на відпочинок до Румунії. Приймають юнаків та юначок міжнародні партнери Яський повіт. Вінниччина уже неодноразово організовує такі поїздки за кордон. Для дітей це можливість відпочити від повітряних тривог та набратися сил у літній період перед навчальним роком.
Поїхали дітки наших захисників і захисниць з Вінницької області, п'ятнадцять діток віком від восьми до чотирнадцяти років, тобто якраз такий вік, який потребує і насамперед відпочинку, і найголовніше психосоціального розвантаження, тому що це дітки, які постійно переживають і страх, і почуття тривоги за своїх рідних і близьких, які воюють на фронті, і надважливо, щоб вони мали можливість відпочити, відпочити від тривог, які щоденно звучать в Україні. З ними їдуть дуже професійні психологи, які ненав'язливо в різних ігрових формах будуть працювати з ними для того, щоб допомогти їм психічно розвантажитись і відновити свої ресурси.
День хліба та меду відзначили у передмісті Вінниці, селищі Десна. Хлібороби та пасічники пригощали відвідувачів свята унікальними й автентичними стравами, пирогами, хлібом, пончиками та медом. Цей сільськогосподарський фестиваль є своєрідним святом подякою З С У за те, що хлібороби змогли засадити та зібрати цьогорічний врожай. Також під час свята збирали кошти на потреби українських захисників.
Ми дякуємо захисникам за врожай дві тисячі двадцять четвертого року. Під таким гаслом в селищі Десна вперше відзначили День хліба та меду. Там свою продукцію представили півсотні місцевих майстрів. Господині Деснянського округу з самого ранку випікали короваї. На фестивалі здобу представили господині з кожної вулиці старостату.
Було оголошено людям, що в нас буде е, даний фестиваль, і від кожного будинку та від приватного сектору люди випекли по короваю. Ви ж бачите кількість короваїв. І е, ми випекли ще й центральний коровай, такий, як е, щоб можна було вручити е, на Збройні Сили України, тому що захід цей проходить під гаслом е, «Дякуємо Збройним силам України за вирощений урожай дві тисячі двадцять четвертого року».
А у Вінницько-Хутірському окрузі цього року добре вродили овочі та фрукти. Господині приготували український борщ, пригощають смачним хлібом, пиріжками, пончиками та салом.
Ми представляємо короваї, випічку нашими господинями, щедрі врожаї, які Виростають на полях нашими аграріями. Тобто сьогодні, якщо ми навіть глянемо на світлину, починаючи від її прикраси, закінчуючи тими смаколиками, які є на столі, це все зроблено руками та душею наших господарів та мешканців.
У світлиці Зої Мазур свіжо викачаний мед з акації, липи та соняшника. Жінка разом з невісткою продовжує справу сина, який загинув на війні. Має двісті бджолосімей.
Важко, важко, бо природа, то дуже сонячна, спекотно їм було, то дощики, зарання весна трошки була, ось, і роїлися трішки. Но взяли ми весняного меду, взяли трошки липового, акації, а зараз здебільшого соняшникові.
День хліба та меду провели, аби показати, наскільки багаті давніми традиціями старостинські округи Вінницької громади.
В першу чергу наша вдячність захисникам України, які дали можливість зібрати хліб. І ми сьогодні можемо пишатися тим, що Вінницька область більше двох мільйонів зібрала збіжжя. Е, є такий вислів «хвала рукам, що пахнуть хлібом», так оце якраз про тих хліборобів, які зібрали хліб, і тих, які випекли отакі чудові короваї. Ми сьогодні бачимо дуже багато представників, які показують свою роботу.
Під час фестивалю відвідувачі донатили на Збройні сили України, аби подякувати українським оборонцям за можливість збирати хліб та святкувати обжинки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Уже втретє День молоді в Україні відзначають саме дванадцятого серпня. За активну громадську діяльність та розвиток молодіжної політики у Вінницькій області нагородили двадцять вісім жителів громади. Це переважно юнацтво, яке активно долучається до молодіжної дипломатії та впливає на діяльність місцевих громад. Після нагородження у молодіжному центрі «Квадрат» відбувся форум «шістдесят три квадрати», де об'єднали шістдесят три вінницьких громади та поспілкувались про юнацький активізм.
двадцять вісім юнаків та дівчат Вінниччини відзначили за активну участь в житті громади, нагородили грамотами обласної військової адміністрації та обласної ради, а також відзнаками Міністерства молоді та спорту України.
Той день, коли ми вкотре говоримо про важливість молодіжної політики, про важливість участі молоді у прийнятті, виробленні рішень, згадуємо тих захисників і захисниць, які сьогодні є на передовій, які молоді люди, але вже зі зброєю в руках відвоюють право нашої країни на безпечне, на вільне, на незалежне майбутнє і демократичне. І тому відмічені якраз ті молоді люди, які є активними у своїх діях, які ініціюють, створюють, реалізують проекти у своїх громадах, залучають молодь до активних дій.
Складний час для країни, ви залишаєтесь стійкими, Ви демонструєте свою наполегливість, професійність, патріотизм. В складних умовах робите дуже багато для саморозвитку, допомагаєте один одному, допомагаєте нашим Збройним силам України.
Також у молодіжному центрі «Квадрат» пройшов форум «шістдесят три квадрати», який об'єднав хлопців та дівчат з різних територіальних громад області. Учасники, які створювали молодіжні простори, ділились своїми досвідами співпраці з місцевими органами влади.
В нашому молодіжному центрі за підтримки Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації організовано молодіжний форум, який називається шістдесят три квадрати. Чому шістдесят три? Тому що шістдесят три територіальні громади, і ми сьогодні вперше хочемо поєднати всіх разом, аби зробити простори у кожній територіальній громаді.
В Україні День молоді саме дванадцятого серпня відзначають втретє. Від початку Великої війни дата святкування змінилась, як і сама молодь. Багато юнаків з вісімнадцяти років добровільно йдуть захищати країну на фронт, а дівчата знаходять себе у волонтерстві.
Молодь також переживає такий важкий час, війна, і це гарна нагода відпочити, поспілкуватися, провести з користю час. Такі активи Вінниччини, ну, потрібно, щоб їх бачили, потрібно, щоб їх чули, і вони такі е, роблять вагомий внесок у розвиток молодіжної політики як і Вінниці, так і обласних центрів.
Навіть зараз в таких обставинах українці настільки об'єднані. І ось ця демократичність, про яку ми говоримо сьогодні на, на форумі, вона дійсно існує, вона дійсно діє. Дійсно, справді молодь має багато можливостей, має багато перспектив, і старші допомагають нам з цим. Це дуже класно.
Міжнародний день молоді встановила Асамблея ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, аби сприяти підвищенню обізнаності про проблеми молоді та сприяти їхньому залученню до активного громадського життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.